Друзі, вибачайте за таке коротеньке відео, але мені здається, треба висловитися, бо дуже російського іпсо активізувалося, дуже багато зрадників вилізло та написали свою якусь думку, і вони на цьому грають. Але не добре, коли сусідська пропаганда в нас тут панує. Тому це коротеньке відео було необхідне. Завтра з самого ранку, о 7 ранку, буде історичне відео, все як ви любите, воно буде майже 30 хвилин, обов'язково його подивіться. Натисніть зараз на дзвіночок, щоб його не пропустити, бо там багато схожого з тим, що коїться зараз, але це московити робили десятки років тому. І все робиться майже під копірку, тому обов'язково його подивіться, багато, багато прям фактів. І додайте якогось активу, там напишіть якогось коментаря і підпишіться, якщо ще не підписані. Нещодавно блогери висловилися з приводу обстрілу лікарні. І відносно них почався такий типу хейт. Поробили деякі пости з їх висловлюванням і почали їх репостити. І ось буквально сьогодні я побачив ще якусь медійну особу, я не знаю, хто він такий, але він типу вирішив теж висловитися. Але неважливо взагалі, хто він. І він, типу, записує відео і розповідає, там, люди, от дивіться, я нещодавно побачив, що блогери висловили свою думку, і зайшов в коментарі і жахнувся. Як так? Люди, схаменіться, скільки хейту на них посипалося, чому так? Вони що, не мають права на власну думку? У нас що, немає свободи слова? І у мене таке виникає питання, а що, у нас свобода слова мають право лише блогери, чи на власну думку мають право лише блогери, і вони щось кажуть, і їх підписники, чи ті, хто дивляться, мають бездумно все повторювати. Така логіка чи що? У людей теж є право на власну думку, право на свободу слова, і вони її висловили, бо вони розуміють, що вона трохи інша, реальність я маю на увазі. Нам всім болить. Всім болить кожного дня ці обстріли, це дуже емоційно важко. Але люди розуміють, що якщо ми підемо на умови московитів, то це знову все повторюється. І воно буде ще з більшою інтенсивністю. Вони повернуться і будуть знову вбивати. Вони будуть вбивати наших дітей, вони і нас будуть продовжувати вбивати. І, можливо, цим блогерам вже не пощастить, що не прилетіло в цей раз в їх будинок чи квартиру. І наступного разу прилетить саме ним. Тому це треба розуміти, що московити завжди брешуть. Ми бачимо, як виглядає їх російський мир. Він розповідає, дивіться, ось у мене є мир, мирні умовини, запрошую там свого цього Орбана з Індії прем'єр-міністра. І обстрілює лікарню, дитячу лікарню. Він показує всьому світу, українцям, він показує всім. Ось так виглядає руський мир. Тому давайте на перемовини, і ми вас будемо отак тут привчати до нашої культури.
І люди це розуміють, і вони висловили свою думку, тому не треба ображати людей, вони мають повне право на це. І хтось там читав історію, хтось там цікавився нею. І люди розуміють, що це постійно повторюється. За останні 100 років вони знищили десятки мільйонів українців. Голодомор, репресії, розстріляне відродження, війна 917-21, Друга світова війна, як гнали українців з каміннями в руках на німця. Потім знову переселення, гулаги. І це повторювалося, вони нас постійно знищують. І люди, звичайно, це розуміють, їх це обурює, і вони висловлюються, що як ви хочете це закінчення. Вони ж, розумієте, ці блогери, вони висловили, що треба якось закінчувати, але вони не кажуть як. Чому вони бояться сказати як? Бо єдина зараз можливість це закінчити, це піти на їх умови. Я маю на увазі от зараз, типу, давайте закінчувати, це типу сказати, давайте, ми на ваші умови йдемо. Але, ну, це буде продовжуватися, розумієте? Це буде продовжуватися. Якщо вони захопили там землі якісь, і їм дали добро, вони розуміють, що все, зелене світло, погнали далі. І тим паче економіка Росії, вона зараз дуже обмежена. І Путіну невигідно закінчувати війну. Вони, окрім ракет, нічого не виготовляють, розумієте? І коли люди повернуться, і вони заробляли там по 200-300 тисяч чи скільки, вони скажуть, давайте нам зарплатню. Він не може їм дати, йому нема чого дати своєму населенню, цій біомасі, розумієте? Він може їм дати лише війну. Ідіть і грабуйте, ідіть і грабуйте. І чим довше воно оцак буде коїться, і оця з'явиться російська авось, що там щось якось воно буде налагодитися, тим йому краще, він не закінчить її. І ще цей блогер сказав таку річ, що типу, дивіться, ось оцей блогер там задонатив стільки-то там на лікарню, оцей блогер задонатив там стільки-то там зібрав. І у мене знову виникає питання. А можливо, це зібрали люди? Можливо, правильніше казати, аудиторія там такого-то блогера зібрала то стільки-то, аудиторія такого-то блогера зібрала то стільки-то грошей. І це буде якось нас об'єднувати. А у нас виходить, що трохи блогери взлетіли на небеса, і от вони збирають там мільйони, мільйони туди донатять, мільйони туди донатять. Це зроблять звичайні люди. Це звичайні люди збирають по 10, 20, 100 тисячі, 100 тисяч, неважливо, це роблять звичайні люди. Тому давайте не будемо сваритися. У нас є там право на власну думку, на свободу слова, але нам треба об'єднуватися, нам треба спускатися на землю, нам треба повертатися в реальність, бо ми воюємо з дуже сильним ворогом, з дуже великим, з дуже хитрим та підступним. І єдина його мета – це нас роз'єднати, лише так він зможе нас перемогти і зробити собі подібними.
Це коли кожен сам за себе, моя хата з краю. Тому давайте будемо об'єднуватися і кожного дня будемо намагатися щось робити корисне для країни та для наших людей. Кожного дня ставай краще, дізнавайся більше та допомагайте один одному. Все буде Україна!